Доброго дня, мої любі малята, найкращі у світі малюки. Сьогодні на нашому музичному занятті ми познайомимось з дивовижною музикою. Її написав французький композитор Клод Дебюссі, а називається вона «Місячне світло». Ця неймовірна музика написана для фортепіано та створює образ безтурботного літнього вечора. Це витончена, казкової краси мелодія, в яку вплетена дивовижна таємниця кришталевого місячного сяйва та загадкове мерехтіння далеких, казкових та недосяжних зірок. Ніч по небу ходить, між зірок ступає, сон за руку водить і тихо промовляє. Зорями я нині стежку прокладу, і по тій стежині сни вам приведу. Місяць по темному небу гуляє, як мама діток зірки доглядає, до гурту збирає, пісні їм співає, з ними танцює та засинає.
Я маю надію, що, слухаючи цю витончену мальовничу музику, ви відчули спокій та радість, занурилися в атмосферу безтурботного щастя. А на цьому наше музичне заняття закінчено. На все добре, малята, хай щастить!